Всім привіт! Сьогодні будемо копати. Ну, будемо копати все підряд, всі сигнали. Лісочок у нас хороший, позиції мають бути і, ну, коротше, всяка фігня. Типу, вон, товар вже склався, я теж прибор склав.
Я не склався. Да я
Ну, покажу свій фейс, да, це я, типу, привіт всім. І, коротше, будемо вести свої пошуки.
Васенька, я
Нормально. Щось знайдемо та й покажемо, що тут такого. Ну, у мене вон виходи останні, там монеток натовп, там то сьо. Ну, коротше, не знімаю відосики. Ну, але нічого, будемо шукати, щось попадеться.
монети не. Блін, я походу.
Монети інтересно, але коли монети інтересно, коли вони срібні, з правильного металу, або рижик, да, типу, оце хорошо, ну а тут що, блін, крейцер, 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 буратинка.
Або рижик. Ні, та як в групі, знаєш, скидають постійно.
<laughs>
Підскажи, що це за монета, яку тут два гелера скинуто, блядь.
Да. Ну, в общем, ищем. Кто ищет, тот всегда найдет. Не переключаем. Так, ну, сигнал і, бачите, от, вискочила така монетка. Советики. По-любому советики. Десь товариш там ходить, шукає. Ну, а я тут, бачите. І маємо ми от таку от чудну монетку. 3 копійки 1970 року. Ну, цінності ніякої немає, ну але монетка вже знахідка. Це от перша хороша знахідка. Окрім шрапнелей, гільз. Такий от горбочок увесь скопаний. Лисячі дзюри, позиції. Ну, сміття дуже багато. Не буду вам цього знімати, показувати, але таке от у нас. Що ж, не перемикаємо, шукаємо. От ідемо, йдемо, обходимо. Зараз болото одне, бо хотіли в одне місце йти, а там болотняк, і треба обходити і, коротше, стежечкою. Стежечка розмита повертає в бік. Та тихо будь. О, дивіться, який старенький ліс. <clears throat> Ну, ми тут теж можна щось зацепити. Ну, не перемикаємо. А от товариш вже підняв ножик, штик-ніж. Бачите, от такі от хороші, тільки перейшли болотнячок.
Тільки болото перейшли, ну.
І от починаються знахідки у нас вже. Це вже класно, бачите, вон. Такий інтересний екземплярчик, да?
Штичок.
Ну, жаль, стан його підкачав, але тухленький, тухленький, да?
Тухлий.
Як яєчко, тухленький буває. А?
Ой, блядь.
О, рацію не губи.
Как же рация.
Отак от. Хороший. Так, не перемикайте, бачите, знахідки є, знаєш.
Цена металлолома.
Та, знахідки є, це вже добре. Шукаємо.
Так, обійшли ми позиції. Тої позиції болото. Ну, йдемо, прямуємо до позицій. Були одні маленькі такі, ну там взагалі нічого не було. Блін, у мене телефон впав. Ну, взагалі. От так от. І сигналом з самого верху витягнув от такі от щипці. Бачите, клеймо якесь там. Ну, в загальному такі непогані. Що ж, звичайно, беремо зі собою. Ну, таке я не лишаю. Ну і продовжуємо свої пошуки. Так, от сигналом. Яркий сигнал був, реально. Бачите, от такі от попалась така от кокардочка, зірка. Серп молот, червона зірочка. Зараз покажу вам, що воно по ВДІ воно звучало. 95. Бачите. Ой, цікава знахідка. Ну, вже не з пустими руками. Щось товариш не знає, чи там знайшов, чи не знайшов. Зараз підходжу до нього і шукаємо далі. Так, почистив я трошки ту кокардочку. Ось така вона має такий вигляд. Біла емаль. Тут в кружочку, зірочка, червона емаль. І серп, і молот, так якби просто алюмінієва фарба не збереглася емаль. Ну що ж, такий от зацепчик був, бачите. Приємна знахідка. Досить таки приємна. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Ось така от траншея, да. Бачите, от. Така повздовж і попалися такі железячки. Ну, желізо як желізо, по суті. Такі стяжки, бачите. Різьба при кінці є. Такі от девайсики. Що ж, шукаємо далі. <laughs> Знаєте, в ліс. І от попався цей бабський епілятор. Волосся, певно, на ногах брити. Ну, так спішили, що, блін, взяли епілятор, ноги не побрила. Бачите, ну а в лісі розетки не знайшла, ну що зробиш? <laughs> Життя таке, то буває. Тут нічого такого немає. Ну але треба думати наперед, що, певно, ноги треба брити завчасно. Не знаю, ну, дивіться. Якщо мала мацьонька, диви, того в лісі, а того гілека, 2 метри від дороги. Все, бо ж знала, я його не йшов. Шукаємо далі. А от дивіться, чим не знахідка, бачите. От такий от лом попався з ямки. Ну, звичайно, класно, але брати я його зі собою не буду. Неохотно на горбі мені його тащити. О, такий от ярчик. Бачите. Впадина, ну, не знаю. Провірю її. Бо зверху позиції, можливо, щось тут загубили. Тут збоку дорога йде старенька. Ну, от там далі. Не примикаємо.
От знов сигнал, і сигналом на штик не похоже, але отакий от ножик. Да. Ну, окопи не маленькі. І в то копані. Свіжо копані. От. Що там теж щось попалось?
Лопату викопав, блін,
А я лома.
таку тупу, що капець.
Були в лісі. З лісу вискочили. А, на поле. В лісі зарості. Копати погано. Ну, в загальному отак. І вирішили пройтись по полю, можливо, щось цікаве попадеться. Не знаю, ну не перемикайте, побачимо. Вдруг якась копійка хороша попадеться. Бо реально зелень піднялась, шукати нереально. А от є сигнал. Каже, пробка, напевно, да? Зараз побачимо, що за пробочка. Консервна банка, йой, оце знахідка взагалі.
Находка просто супер класс.
Находка просто клас, да. Да-да-да. <laughs> Так, у нас вітер трошки. Ну, не знаю, така от фігня. Бачите. Ходимо, копаємо. Такі от порхалки копаємо. <laughs> Я колись на вчительку з математики казав, стара порхалка. Ну, то таке. Згадалось просто. Нічого, у нас поле цікаве. Копає. Що там копаєш? Ладно, шукаємо. Ой, сигнал, сигнал. І от сигнал, бачите, вискочила монетка. Отака от. Франц Йосип, срібло. О, стан файний. 10 крейсерів. Приємна знахідка, жаль, зацепив хтось лопаткою. Ну, зараз повідомлю, що за монетка, товаришу. Франц Йосип, срібло. Ой, да. Хороша знахідка. Продовжуємо шукати. Так, друзі, колеги, довго не довелося чекати. Вилетіла з землі отака от копійка. Видите, я можу тільки здогадуватись, що це є крейцер, да, ну, я, в принципі, так і думав. Що ж, ну, як бачите, <laughs> чіткий сигнал був, поза 90 ВДІ показувало. Ґрунт тут такий пісочок. Що ж, приємно, вітер, погано, що вітер реально дуже мішає, ну але нічого. Продовжуємо шукати. Я отакі от звичайні мідяшки не буду показувати, вже хіба щось цікавіше попадеться. Не перемикаємо. Отаке от у нас хороше поле. Ліс.
Бачите. Що ж. Шукаємо, в принципі, я шукав і ходжу. Вон там дерево таке. Велике-велике, да? Вон там камрад шукає. От, я показую пальцем. І цей. Хочу дойти до того дерева. Знаю, напевно, вітер не маленький такий, ну але що зробиш? Шукаємо. Так, друзі. За мідяки фоткати знімати не буду. Ну, але то не мідяк, то є 10 рейхпфенінгів. Це німецька монета, цинкова. От. Орлика, жаль, не видно. Ну, але що ж, монетка та й монетка. Шукаємо далі.
Так, переключити, скільки я якраз тут тільки ще, блядь, тільки друга година, їбать його в рот.
Так, друзі, я перейшов на поля. І от такий от сигналом монетка попалась. Срібло. Жаль, не знаю. Потім почищу. Ну і побачимо, що це за монетка. Не перемикаємо. Що ж, друзі, знаєте, я б, в принципі, я би не знімав цієї монети, але бачите, що мене здивувало. Здивувало мене стан цієї монети, бо оскільки реально монета в досить таки хорошому стані, рідко такі зустрічаються. Монетка сама звичайна. Дивимося, значить. Бачите. Монетка Боратинка, ну але подивіться, наскільки вона класно збереглася, наскільки чітко видно чекан і все. Попалося ще декілька таких монет боратинок. Ну, я, звичайно, їх не знімав, але бачите, у нас тут така територія, там камрад копає. От. І от я он підняв, вон там де-то 10 крейцерів попались мені срібні, там рейхмарки, 10 рейхмарок, крейцер. Ну і знову тут вже по середньовіччю почало лізти і така от у нас ситуація поки що. Ну, нічого, шукаємо. В принципі, день у нас вже отакий, не знаю, яка то година, зараз скажу, я, між іншим, катушку поставив вже снайперку, оскільки дуже сміття багато. А година у нас вже доходить третя. Що ж, часу у нас не так вже багато залишилося, але тим не менше. Продовжуємо пошуки.
Ще чи ні?
Да, от сигнал, короче, колега підняв от такий от таку монетку, корона ворона називається.
Корона ворона.
От. І мені знахідка попалася, амулет по скіфах.
Смысла
Пізніше покажу. От, ну, поки що у нас такі результати. Сміття дуже багато, але і поміж тих сигналів потрібно реально, реально шукати.
Вон ще солідик там є.
І окрім того, ну, сміття то тут яма на ямі, реально. Такий, блін, лунний ландшафт, що просто жесть. І от товариш показує, солідик знайшов. Тоже серебришко.
Приятно. Приятно.
Да, мелочь, но приятно. Вот такий от чехольчик на монетки. Що ж, шукаємо. А в нас знов сигналом попався отакий от солід Сигізмунда. Хороша монетка. Білончик. Приємно. Не перемикаємо. Що ж, друзі, на сьогоднішній день наш коп завершується. Маємо такі от результати. З лісу тягну додому таку от железяку потрібно на хазяйстві. Попалась така от кокардочка, ви бачили. Декілька монет. Оцей амулетик скіфський. Ну, от такі от срібнячки, це Франц Йосип. І два дуже заліплені, не знаю. Це один солід, а другий щось таке теж по Сигізмунду. І все. Такі от результати. Що ж, попала ще одна корона ворона, правда, затерта, ось вона. Оця от. І все. Ну, що ж, скажу. Сьогоднішня розвідка вдала, якщо рахувати по полях, якщо по лісі, то слабенько. Ну, але будемо чекати, коли тут це поле переорають, тоді можна буде сюди заскочити. На все добре. Бувайте здорові!